Тритижневі канікули у школярів закінчились. І хоча діти відпочивали більше, ніж зазвичай, кажуть, скучили за друзями-однокласниками. Проте на канікулах часу не гаяли, особливо старшокласники, котрі цього року складатимуть З Н О.
Ну, взагалі, перший день не складно зовсім. А, намагалася щось відкрити на канікулах. Я читала те, що нам а, задавали з літератури, з української та зарубіжної. А, приділяла велику увагу українській літературі, тому що все ж таки З Н О попереду.
Учили, все повторяли. Но, правда, дается сложно после каникул, потому что там отдыхали, сбили режим дня.
Я, чесно кажучи, не дуже вчився на канікулах, але к З Н О все одно треба готуватися в одинадцятому класі вже. І я думаю, що в мене вийде добре підготуватися.
Ну, відкривали книжки, читали. В мене сестричка маленька, так що я, я її читала. Ну так, я теж своїй сестричці читала книжки.
Конечно, мы готовились в школе, но это было трудно, потому что, потому что выходя, мы волновались все первый день как-никак.
Очень сложно выходить было в школу. И вообще были очень долго гуляли, и это было очень сложно обращ- возвращаться обратно к работе.
Было.
Замість запланованих двох тижнів, як зазвичай, школярі цього року відпочивали довше. Через високий рівень захворюваності у місті перед Новим роком дітей відпустили відпочивати на тиждень раніше, аби уникнути високої захворюваності на грип та Г Р В І. Як зазначив директор першої школи, на навчальний процес це значним чином не вплинуло, але наздоганяти програму доведеться.
Виконання навчальних програм ще ніхто не відміняв, тому, звичайно, ми маємо виконати навчальні програми, але додаткових відпрацювань для дітей не буде. Вчителі мають це зробити за рахунок об'єднання певних тем. Можливо, є таке розуміння, як міжпредметні зв'язки, тобто, якщо можливо цю тему з іншого предмету об'єднати, то так само будуть робити.
Вчителі кажуть, найважче для дітей – це включитись у навчальний процес після тривалого відпочинку, а тому розпочинають з повторення вивченого матеріалу.
Повторюємо сьогодні те, що вивчали в першому семестрі. Те, що пропустили тиждень додаткові канікули в нас були, я сподіваюся, що все ж таки ми надолужимо його за рахунок того, що будемо об'єднувати деякі теми. Важкі теми будемо вивчати за тим планом, як і планували. А, наприклад, теми деякі будемо об'єднувати в два уроки.
Наздогнати навчальну програму, яку діти не встигли опрацювати до Нового року, вчителі планують протягом січня.